Минулого разу вам дуже сподобалося, тому сьогодні знову зустрічаємо клітор. Ой, глітер. Контактна зварка того разу якась така більш доросла, велика. Наклейки зірвані, її розбирали. Очевидно, вона і не працює, бо робочого до мене не привозять. Модель 811H, живлення від 220 вольт, і скоріше за все вона вже не іоністорна, а якась конденсаторна або щось таке. Вона тиждень потрудилася на благо нашої нації, а потім почала сифонити. В неї почався електричний енурез, і на електродах постійно присутній потанцевал навіть до того, як нажметься кнопка. Електроди в неї теж такі доволі серйозні, хоча якість виконання мені не подобається. Змінні електроди на шестигранниках, якесь регулювання, таке, я би сказав, одноразове. Трохи поскрипує, підпружинені незалежно електроди і є кнопка. Тобто, коли ви нажимаєте електродами на зварювальне місце, на акумулятор, спрацьовує автоматично подача розряду. Ось по цьому кабельку. А це силові дроти. Аналогічно, як і в молодшого брата, неізольовані косички плетені, крутезні, товстезні. Воно ще в плівках, але вже не працює. І враховуючи, що подає імпульси, точніше не імпульси, а напругу безперервно на вихід, маю чуйку, що в неї пробитий силовий елемент, котрий комутує вихід. Ще є якісь такі от цікаві електроди незрозумілого мені призначення. Це не знаю, або хіба коронки варити, або щось таке зовсім делікатне. Але для чого два і чому такі тонкі дроти, я не знаю. Solder Point Conductive міліомметр. Ага, це міліомметр. Можна поміряти, що там на місці зварки є по опору. Цікаво, зразу з вимірювальним пристроєм. Ну що ж, давайте його розберемо, подивимося. Шурупи в пластику прокручуються. Передня панель металізована тільки для пантів, це є звичайний пластик. Знімаємо кришку і зразу бачу, що я вас знову обманув. Тобто зварка таки не конденсаторна, а іоністорна. Причому іоністорів тут, дай Боже, 6 штук. Тобто потужність в неї така, що ого-го. Якось то треба зняти передню панель, а як поки що не знаю.
Треба з тим розібратися. Є якісь шпонки, але воно би і так мало вийти, напевно. Ззаду видно вентилятор і блок живлення. Ось цей маленький блочок на пару ампер заряджає батарею іоністорів. Напевно, це триває цілу вічність. А ось тут є модні силові ключі, котрі нам треба буде, скоріше за все, міняти. І де їх взяти, крім як в братів Піхвооких, я, чесно кажучи, уявлення не маю. Ну, розберемо, доберемося, будемо думати, як з тим жити. Трошки змагаємося в відкручуванні синхронному шестигранників, і передня панель перед нами. Індикація зі своїм процесором і тільки два дроти. Це є вимірювач, це є фактично міліометр. Отак вони його оформили, ще з якимись дротиками, і там навіть плата двійна. Китайці, я тебя слепила из того, что было. Тут теж, до речі, дротики, ну то таке. Основна плата керування теж має свій процесор, якась логіка, пару конденсаторів, навіть якийсь кабель іде екранований, прямо як на CD-ROM аудіо в давнину. Тут він на роз'ємі, а там напаяний. І є роз'єм. Добре. Це повідключати, аби не переплутати потім. Тут ми маємо якийсь додатковий перетворювач і щось під пластиковим кожухом. Як би його здоймити? Приклеєний чи що? Та, приклеєний. Приклеєний на герметик. Ось, є якась батарея. Батарея незрозуміло чого з купою гвинтів. Тут пішла шина. Я так розумію, по 3 іоністора паралельно включені. Ось раз, два, три і раз, два, три. Тобто ємність величезна. Напруга все та сама низька, десь в районі 5-6 вольт, мабуть. Гарно варений алюміній на іоністорах. Добре, нам же треба зрозуміти, як воно працює. Вся електроніка тільки тут, відповідно, комутація мусить бути тут. Тут двовивідні елементи діоди, значить тут транзистори. Тоді все одно нічого не зрозуміло, як воно працює. Де там транзистори в цьому бутерброді? Що воно таке? А от є, видно звідси. Тут видно, що там всередині є жменя транзисторів. Є раз, два, три, чотири поверха, чотири бутерброда. І там, напевно, ціла купа транзисторів. І скоріше за все, ось ця вся піськобратія є пробитою.
Так, чи маємо ми щось на самих іоністорах? Як то міряти де? Десь взяти де-небудь. 5,7 вольта. Так, вони заряджені. Показати вам, як плавиться гаєчний ключ? Щось не маю бажання. Ось тут також можна побачити якісь соплі, та якби щось горіло. Може, то від пайки. Відповідно, зараз міряти мало, треба то діло якось розрядити, а тоді можна думати, як міряти. Присобачив моторчик, хай собі крутиться. Потужність є, струм. Щоб він тільки не до завтра мені так крутився. Не пройшло і доби, як воно розрядилося, відповідно, ті чоколядки китайські можемо зняти. Ось так воно виглядає. Такі пляцки, видно, що транзистори тут поплавились, був перегрів, є олово. Але то не точно, може, це з заводу якийсь брак лежить. Явно дірявих не видно, треба буде зараз аналізувати. Бутерброд забрав діоди. З діодами в мене незрозуміла ситуація. Ось шина, котра йде на вихід. Ось вона окремо стоїть. Вона підключена до транзисторів ось цією мідною шинкою і прикручена всього-навсього одним гвинтом. Ось воно є. Тут воно все запаралелене, але площа контакту ніяка. Тобто, зверніть увагу, ось тут така шина, а тут ось така бляшка і один гвинтик. Причому він от видно, що тут навіть підгоріло, по-моєму. Жесть. Для чого тут діоди, поки що ще не зрозуміло. Друга сторона прикручена теж одним гвинтом, але тут принаймні не заізольовано. Тобто тут, ну, навряд чи, але якийсь контакт був. І ось шина дротом зроблена. Одним словом, китайська якість, інакше це не назвеш. Заізольовано далі, можливо, через то, що тут могло замкнути на протилежний полюс. Та, скоріше за все. Але ж по логіці, якщо тут стільки гвинтів на тих транзисторах, типу струм великий, то якого, не знаю, як сказати, чоловічого статевого органу один гвинтик і одна бляшка? Непонятно. Ось ця шина виймається, вона тут, як то кажуть, транзитом. Транзитна шина. Проварена. Видно іоністори і проклеєна ізоляція. Так, діодна зборка. Їх шліфували, але не дошліфували. Одного маркування можна побачити. SM8 S15A. Треба загуглити, що то означає. В одну сторону дзвоняться як звичайні діоди, в другу сторону безкінечність. Це є просто набір діодів для чогось. Транзисторна збірка явно пробита.
Друга частина теж пробита. По гейту і по гейту пробите. Тобто воно все пробите наскрізь. Це хреново, бо транзисторів тут багато, то можна рвати, потім будемо все одно відновлювати. На них лазером написано клітор, ой, глітер. Тобто приховали маркування від нас, від вас. Їх тут реально дофігіща. Цікаво, чи згоріли всі. Шліфували ось щось. А от є пробитий явно. Ось тут горіле видно. Навряд чи я ті транзистори куплю в нас. Треба буде опізнавати і десь пробувати замовляти. 3, 6, 9, 10 штук. І є раз, 2, 3, 4, 5, 6. 60 транзисторів. Я пердолю. Ще й як їх тут перепаювати. Транзисторів, до речі, тут 80, а не 60. Якось я так неуважно рахую. Вдалося їх опізнати за рахунок того, що брати Піхвоокі нанесли своє лазерне криве маркування під кутом 90 градусів і ще й зі зміщеннями, то аналізуючи декілька транзисторів, міг змалювати з них маркування. Далі трохи в гуглі і маємо модель транзистора. Це є 30 вольт, 220 ампер кожен. Їх є 80 штук і в сумі вони мають витримувати струм 17600 ампер. Це є 17,6 кілоампер. Я трохи в шокові. Паяти їх ще геморой той, плюс, можливо, якісь пошкодження плат будуть. Як воно там попригорало, я не знаю. В ідеалі то би купити ці планки готові і просто їх поміняти. Треба шукати, йду далі гуглити. Бо навіть голих транзисторів тут є на доларів 70-80. А ще робота, і вона тут непроста. І підніметься питання доцільності. Пройшло купа часу. Власник проводив перемовини з китайцем, щоб купити готові модулі, бо транзистори виявилося йому нерентабельно. Знаю, що власник отримав компенсацію від Алішки на половину, по-моєму, вартості тої штуки, тому тим більше інтересу мало. З китайцями говорити тяжко, з деякими без толку, тому відправляю це без ремонту. Власник буде собі використовувати іоністори окремо. Тому збираю. Заодно хіба добавлю, скажу, що ось ці діоди зборка, це по суті захисні діоди, вони включені зворотнім напрямком, паралельно з виходом. Тобто, якщо б ви десь якийсь інший акумулятор попробували підключити паралельно, вони би мали вам дати зрозуміти, що так робити не варто. Також замітив, що на одному іоністорі є якісь приколи зі зваркою. Ось тут видно палене.
Чи то відгоріло, бо погано приварене, чи це погано приварилося, мені сказати тяжко. Бо ось тут є горіле по боках, а тут шов нормальний. Все ж таки схиляюся до думки, що це нюанс проварки і він не був причиною виходу з ладу. Збираю, віддаю цього клітора. Просто подивилися, що всередині, на тому дякуємо також.